Вітаю! Мене звати Алла і ви на каналі про життя та рукоділля. Сьогодні я хочу поділитися з вами своїми рукодільними справами, які в мене були протягом двох останніх тижнів. До речі, передостанній тиждень я хворіла, була на лікарняному, ще три дня було зовсім погано, дуже висока температура, але потім вже полегчало, але кашляла і, звісно, почала вишивати. Хворіла і вишивала. Ще я на цьому тижні в'язала, але зараз все по черзі. Як ви бачите, в мене тут дві купки я поскладала своїх вишивальних запасів, це мої покупочки. Як завжди, я люблю починати своє відео з покупок, а потім покажу вже, що я там вишивала, що я в'язала, які в мене є фініші. На цьому тижні я зробила, отримала замовлення від рукодільного сундучка, але це замовлення було дуже таке довге, дуже довго в мене приймали замовлення, дуже довго я чекала рахунок для оплати і дуже довго я чекала, поки мені все це пришлють. У мене на це все пішло аж три неділі. Я не знаю, чому так рукодільний сундучок погано спрацював у цей раз, але все одно покупочки є. Що я купила? Я в них побачила невеличкі знижки на чарівну країну. Як ви знаєте, я чарівну країну дуже люблю. І якось подивилася по-іншому на деякі наборчики. І, по-перше, мені дуже сподобалася ця цукерочка. Дуже гарно вона виглядає на сайті, дуже гарна така яскрава, вона невеличка, і як новорічна іграшка на ялинку, я вважаю, буде гарно дивитися. Ці покупочки в мене особливо без планів для мене, або в подарунок, або я вишью і подарю. Просто я от купила і буду дивитися далі, що я буду з ними робити. Тож, по-перше, це отака чудова цукерочка еф ел ка нуль шістдесят три. Це, звісно, не новинка, але вона мені сподобалась. Таку цукерочку я не вишивала. Потім дуже сподобалась ялинка. Я якось ялинки і не вишивала зовсім. еф ел ка сто тридцять п'ять. Гарна ялинка з таким чудовим орнаментом і також не дуже величка заготівочка, швидко вишиється ця іграшка. Далі, далі я придбала ще отаку іграшку. Це точно буде в подарунок, я вишию. Це еф ел ка чотириста п'ятдесят три, відносно це новинка. Одна така іграшка в мене є вишита і буде в подарунок вишиватися ще інша.
Оцей віночок я придбала, це точно буду вишивати в подарунок. На Новий рік, коли я балакала зі своїми дітьми, які в Польщі, мені невістка сказала, що ті іграшки, які я їм вишивала і дарувала від чарівної країни, займають, займають почесне місце на ялинках. Їм дуже подобаються такі іграшки. Захотілося придбати саме такий віночок. Я собі вишивала, але з пташечкою, їм вирішила вишити без пташечок отакий віночок. Тож це буде точно в подарунок. І ще отакий наборчик з тих, набор, з тих набірчиків, в яких по дві заготівочки. Це синичка. Я вишивала з білочкою світло такого салатнового кольору, але той наборчик, ті іграшки пішли в подарунок, вони якраз і прикрашають ялинки в Польщі. Тож я собі вирішила придбати і вишити отакий наборчик. Я люблю пташечок, я люблю блакитний колір, тож еф ел ка триста чотири ці іграшки будуть мені. Це те, що я придбала у сундучки з чарівної країни. А далі я ще попросила дівчат покласти мені підставочку, але вони мене зовсім не зрозуміли. Я вам показувала, дівчата, що придбала від Сузір'я Єдинорога отакий наборчик, але не на такій от підставочці, а на білому підвісі, ось на такій, на такій основі. Мені така основа не дуже подобається, і ми домовилися, що в наступний, наступну заявку вони мені покладуть таку подставочку, щоб я вишила на такі. І вони мені поклали ось такі. Ну, дівчата зовсім. І саме цікаве те, що вона зрозуміла, що вона поклала і білу, і прозору. Думаю, щоб уже вже я до них не чіплялася, щоб уже було те, що я хочу. Але зовсім не те, що я хочу. Але ці підставочки я собі залишу. Сюди можна використовувати якийсь інший сюжет, любу іншу іграшку. Тут є така паличка, є підставочка і ще є така ліпучка, завдяки якої можна приліпляти іграшку, щоб вона трималася. Тож ці підставочки мені будуть в нагоді, але все ж таки я ще маю надію отримати отаку акрилову підставочку для цієї відьмочки. Я так чекала цей заказ, і я б оце зараз почала б цю відьмочку вишивати, але ще трохи, <laughs> мабуть, повинно мені прийти часу, що поки я почну її вишивати. Далі, дівчата. Далі, що я купила в Аврорі. В Аврорі я ніколи не можу пройти мимо відділу, де рукодільні є речі, і інколи щось я купую. Я купила ось такі мотузочки, ну, звісно, вони мені будуть в нагоді. Такі мотузочки я використовую в шитті для косметичок.
У мішечок можна таку мотузочку вдіти. І, звісно, як підвіз для якогось пінкіпу, це така тоненька мотузочка, а це якогось мішечку або ще кудись. Я вважаю, мені будуть в нагоді. Далі я ще взяла в Аврорі два таких наборчика. Оцей наборчик з алмазної мозаїки, таке цуценя. Я взяла, може, мій онук захоче спробувати і викласти. Звісно, це дитячий сюжет, він не важкий, він легкий. Мій онук ще ніколи не викладав мозаїку. Ну, якщо не сподобається, то я викладу, подивимося. Але така буде листівочка гарненька з таким цуценятком. І своїй польській невістці я взяла отакий наборчик, наборчик для вишивки в килимовій техніці. Дуже цікавий, до речі, наборчик. Я, звісно, килимовою технікою не, не збираюся захоплюватися, але наборчик цікавий. Було декілька сюжетиків, панда була, ще якісь там зайчатка були, але я вибрала ведмежа дівчинку з короною на голові, таку принцеску. Я показала їй, і моїй невісті дуже сподобалося. Сюди до наборчику входить і пяльця, і ниточки, і, мабуть, голочка. Що тут у нас є? Матеріали. Не написано поліпропілен, бавовна, поліестер, метал. Для рукоділля. Все. Не розписано, що тут входить до складу набору, але я бачу на бобінках ниточки, я бачу пяльця, мабуть, там голочка є, щоб вишивати. Ось тут є типу інструкція, як використовувати. Тож, маю надію, що моя, моїй невістці сподобається і вона буде задоволена такою, таким наборчиком. Я, до речі, ще в Candy Yarn хочу піти, і я бачила, що і в них є наборчики для вишивки в килимовій техніці. Так, але я ще не все показала. Я не показала вам отаку підставочку, яку я придбала в тому ж рукодільному сундучці для ножничок. Дуже гарна така підставочка. Написано, що з червоного дерева. Звісно, вона така не, знаєте, от, от видно, що дуже приємна на дотик ця підставочка, видно, що це деревина, натуральна деревина, ніяка там не крошка, нічого, але єдине, що тут була наклейка, і я коли її здерла, важко було той клей зняти. Ось ще така смужечка залишилася клею, то... але з часом вона зітреться. І хочу показати вам, як вона виглядає. Ну, по-перше, я сюди вставляю свої Самі основні, самі класні ножнички. Я їх колись ще в Міліфльор купувала, тож вони в мене зі мною повсюди. І тут в мене такий маячок. Далі я в Муркіних рукоділках, це від, я не пам'ятаю виробника, дівчата, чесно. Гарні ножнички, але вони не дуже гострі. Оці гостріші. А тут гарно, що такі гострі кончики, але вони ріжуть не дуже. Так, далі в мене чапельки. Ці чапельки ріжуть добре, вони гостренькі, але отут, де пальці, тут вже покриття облізло. Виглядає не дуже, але це такі гарні ножнички також в мене тут стоять. Ці чапельки були десь не дуже дорогі, я вже не пам'ятаю, вони значно менші і кінчики в них не дуже гостренькі, але вони симпатичні. Можна при зйомці відео щось, щось показувати, або чисто так от при вишивці використовувати, зрізати ниточки, то теж вони підуть в діло. Так, і п'яті ножнички, це також ножнички я купила в Аврорі. Я дуже здивувалася, коли побачила їх і думала, купувати чи ні. Коштують вони вісімдесят вісім гривень. Думаю, ну зараз я спробую, як же вони ріжуть. Я отако витащила трохи їх прямо в магазині. Взяла в руки, подивилася, вони дуже приємні. Отак у пальцях їх тримати, вони хоч і невеличкі, але дуже приємні. Потім я ось спробувала, як вони ріжуть. Ріжуть вони чудово, дівчата, чудово, гарно ріжуть, гостренькі. Я запихнула назад і купила їх. Мені дуже вони подобаються. Я коли щось там порю і шию, але інколи щось і показати при зйомці відео. Ну, гарні ножнички, вони мені також дуже подобаються, і вони в мене оселилися ось тут. І ось така гарна підставочка в мене зараз стоїть на столі. Я в рукодільному сундучці купувала підставочку, підставочку для трьох ножничків, вона така кругленька, але вона залишилася в Херсоні. Я ще й думала, забирати чи не забирати, але мені дуже було шкода вивозити всі речі зі своєї рукодільної кімнати, і я залишила ту підставочку, навмисно я залишила, а уже тут придбала отаку, і вона стоїть на столі, і мені дуже подобається. Це я вам все показала свої покупочки, тепер покажу свої процеси і свої фініші. В своїх попередніх відео я показувала, що планую вишити ось такий наборчик. Наборчик від Wonderland Crafts F L P, F, F L P L нуль шістдесят один. Це з новинок. Наборчик складається з двох частин. Вишивка тут на пластиковій основі і Зшиваються вони разом, і між ними треба насипати паєтки. Ось такий наборчик, ось така іграшка в мене вийшла. Вийшла гарна іграшка, мені подобається. В складі наборчика ось така бобінка з ниточкою. Я вважаю, це мононить. Але я вишивала своєю мононитю, я знаю, як вона себе веде, я своїй монониті вже стопроцентно довіряю, тож я цю бобінку не займала, вишивала своїми ниточками. Ось тако в мене засипано всередині паєточками, але мені хотілося, щоб паєточок було більше, бо коли ось тако висить іграшка в такому положенні, то паєточки всі, звісно, знизу, а малюнки не співпадають. Тут видно вишивку з, з цієї сторони, а тут видно вишивку з цієї сторони. Я вважаю, було б найкраще, якби ось у візерунки вишивок співпадали, щоб не було такого, що, бачите, ось паєточки знизу і тут видно оцю вишивку. Це мені не дуже подобається. І, звісно, коли я зшивала, потягнула за вузл, потягнула за ниточку, з'явився вузлик, я смикнула, і всі ці паєтки висипалися на пол. Ну, для мене то була дуже велика трагедія. Я збирала, я дуже розстроїлася, і якби в мене було чим замінити ці паєтки, я б замінила замість того, щоб збирати. І тож, коли я в Аврорі побачила отакі пакетики з паєтками, я взяла. Я не, не знаю навіщо, але я взяла тут і деякі маленькі паєточки, вони з дірочками, їх можна буде пришити, а є й великі паєтки без дірочок, тож їм точно можна було би бути доданими до такої іграшки. Ось ви бачите, тут і великі паєтки, і є манесенькі. Я взяла, що було. От ви знаєте, як воно є, то воно і знадобиться. Нехай будуть. Тут і такі класичні паєтки, і саме різні-різні. Тож іще в Аврорі я і такі паєтки взяла. Може, буде мені в нагоді. Але я більше не планую брати такі іграшки. Я не дуже люблю іграшки двосторонні, бо одна сторона все одно закрита, вона, отака іграшка висить, і що там з іншої сторони вишито, не видно. Тож мені шкода свого часу, мені витрачати час, і двосторонні іграшки я не роблю, я роблю односторонні. Але ну, не дуже мені подобається, що всі паєтки оці осипані, і тут виглядає ось оця вишивка. Я взяла якраз одну іграшку на пробу, думаю, спробую, якщо сподобається, візьму інші, то поки що я такі брати не буду. Але ця в мене вже готова.
Ті іграшки, які в мене були, я всі вишила. Я маю, я маю на увазі саме чарівну країну, а ті, що я придбала, то вже в мене буде на наступний, скажімо, зимовий період. Мабуть, що з осені я почну їх вишивати, якщо не втримаюся, не почну раніше, але я планую поки що зробити відпочинок від бісеру і від чарівної країни. І що я почала вишивати? Я достала свого Санту. Я нагадаю, що це в мене секрет Санти. Я його вишиваю вже два роки. До речі, не вишиваю, а почала вишивати два роки тому, саме першого січня двадцять другого року. Секрет Санти. Це мій перший Dimensions. Мені дуже подобається, але я чомусь відкладаю, відкладала цей процес, хоча мені дуже подобається і процес, і результат. Я дуже задоволена. Як ви бачите, я вже доволі так добре просунула цей процес. Я вже вишила ручку, ось оце пальчик у Санти, я вишила руку, я вишила лице, одне око, дошиваю ніс, вуса майже вишиті і вишитий ротик. І ви бачите, що в мене тут чорних ниточок немає. Я казала, що мені не подобається у цього Санти, в цьому сюжеті мені не подобається, що у Санти отут рот чорного кольору. Зовсім мені на це навіть неприємно дивитися. Я замінила, ну, можна було і темнішим, але я вже замінила, отут я робила хрестики, і цими ж самими ниточками я вишила ці півхрестики. Тут у мене тут три півхрестика, а тут, мабуть, чотири. Тож чорного кольору у, в моєму випадку у ротику у Санти не буде. Як виходить, мені подобається, але дуже, звісно, мене дивує колір шкіри на лиці у Санти. У мене <laughs> чоловік як дивиться на цей сюжет і каже, а де твій той засмажений, загорілий Дід Мороз? Каже так, загорілий. Але я все перевірила, вишиваю правильними кольорами. На картинці він якось не такий загорілий, дивіться, мені здається, якось він тут світліший. Але оця частина дійсно дуже темна. Зараз, коли вже так якось і з бровами, і з очами, і в комплексі так, може, воно і добре, але коли оцієї частини не було вишито, так, отако вишиваєш і починаєш вишивати, розумієш, що це лице, ну, дуже тем, темнувато. Я дивилася відео дівчаток, хто вишивав цей набірчик, і багатьох Майже, <laughs> майже усіх вишивальщиць бентежив колір шкіри на цьому Санті, але потім в результаті все ставало на свої місця. Ну, так, трохи темнуватий. Тож я маю надію, що з моїм Сантою буде все в порядку, і я його благополучно довишиваю. Я його не планую далеко відкладати, бо зараз я як його відкладу, то це вже буде знову надовго. І ще один набірчик я почала. Це схемка, ниточки, ниточки як палетки у Dimensions. Я сплела таку косичку, довжина дуже гарна, ниточки дуже гарні, ниточки ді ем сі. І це, дівчата, я вам показувала в своїх покупках. Отака гітара. Це пісня Сакур від Лелі. І як ви бачите, якщо це гітара, то це для моєї невісточки. І ось тако вже в мене виходить. Мені дуже подобається. Звісно, вишивати на рівномірці набагато приємніше, набагато гарніше, чим на аїді. Дуже мені подобається. Тим паче, що оцей Санта — це вісімнадцятий каунт. Він мілкуватий, цей каунт, ця канва, і не вс-, не завжди хрестики виходять ідеальними, може, де якийсь і кривенький. Але на рівномірці усі хрестики виходять один до одного. Дуже гарно. І тож, коли моя невісточка, м, захопилася вишивкою в килимовій техніці, мені каже, давайте, пані Алло, і ви. Але я хочу сказати, що любов до хрестика – це дуже велика любов, і я хрестики не приміняю ні на що, ні на гладь, ні на килимову техніку, ні на що, ні, ні на гобелен, ні на що. Для мене хрестик – це найважливіше. Це, ну, дійсно як крістоголік, я не знаю, як то українською сказати, крістоголіки, то точно воно так і є. Процес іде легко. Схемка, я ось то вам трошечки покажу, дуже така, ну, гарна. Мені подобається, всі значки видно дуже якісно, все мене, все повністю, повністю все мене влаштовує. Єдине, я відрізала отаку ключик і дивлюся на ключик. Я собі схемку цю відсканувала, вишиваю з комп'ютера і дивлюся на ключик і з дуже великим задоволенням вишиваю. І м, очікую, що зараз я також знайду побільше часу для вишивки цієї роботи і не буду її відкладати у довгий ящик. Тож я не відкладаю ці свої роботи, вони в мене перед очами, і я буду планувати декілька днів одну вишивку вишивати, декілька днів іншу вишивку вишивати.
Так, це те, що я вишиваю, ці дві роботки, ці два наборчика. В цьому відео я хочу показати і своє в'язання. І як ви бачите, в мене серветочка ось зв'язана, вона ще повністю не висохла, вона після прання. Я ще тут і ниточку не заховала, і тут ниточка видна, і тут всерединці також ниточка ще є, вона волога, хай вона ще полежить, потім я заховаю усі ниточки, усі кінчики, і дивіться, яка краса, ну дуже мені подобається. Це ті ж самі ниточки, що я в'язала серветочку з ялинками. Тож я взяла залишок коричневої ниточки, де в мене були стовпчики для ялиночки. Це ниточки Ярнарт Люксор. Тут п'ятдесят грамів, сто двадцять п'ять метрів, коштують вони десь сімдесят-вісімдесят гривень, якось так. Я вже давно купувала. Я червоні ниточки майже вив'язала, там дуже маленький залишився залишок моточок. Далі зеленого також дуже мало, більш залишилося червоного, і я брала два моточки білого кольору. Але я хочу сказати, однакові ниточки, але і зелений, і червоний, і коричневий, ці, ці ниточки такі більш шовковиті і більш тоненькі. А білий колір, він більш такий хебешний, більш товстий. Трохи, трохи навіть різної якості ці ниточки. Результат мені дуже подобається, дуже подобається. Посилання на майстер-клас, по якому я вив'язувала цю серветочку, я залишу в, внизу в інфобоксі, тож кому цікаво, хто хоче спробувати, я дуже раджу. Все показано і все зрозуміло, все можна, ну, легко зв'язати. У мене готова ця серветочка, вив'язала я її буквально за пару вечорів. У мене пішло ниточок, ось ви бачите, біленький я брала цілий моточок. Це в мене, звісно, був вже начатий моточок. Вага моєї серветочки шістдесят сім грамів. В'яжеться вона стовпчиками з одним накидом, отако ми в'яжемо по колу, а по краям вив'язуються сердечки і потім ще обв'язуються. Я, звісно, думала, краще було б, якби червоні були сердечки, то можна було б сказати, що до Дня Святого Валентина у мене така серветочка. Але насправді то не обов'язково вони повинні бути червоними. Червоних в мене не вистачило б. Мені оце поєднання кольорів білого і коричневого дуже сподобалося. Я сама навіть і не очікувала, що буде така краса. Мені дуже подобається. Це, тож це в мене Така третя серветочка гачком, вже дві в мене є, і я думаю, може, буду знімати відео і на цій серветочці, поки що мені, поки не налюбуюся. Що ще я в'язала, дівчата, ще останній покажу вам свій процес. Я почала в'язати собі светр. Ось так він виглядає, дивіться вже. Це в мене один моточок. Це ниточки Alize Real сорок. Тут у нас у складі, де наш склад? Ось шістдесят відсотків акрилу і сорок відсотків шерсті. Ну, ниточка не дуже товста, вона така пушиста ниточка. Я хочу сказати, якби зараз розпускати, я навіть і не знаю, як би вона розпустилася. Е, значить, я почала в'язати по мастер-класу Лана стильне в'язання. Дуже багато таких ем, светрів дівчата в'яжуть, але можна, можна і в'язати, і не використовуючи ніякий мастер-клас. Тому що візерунок цей, схема візерунку в інтернеті його повно, але я все ж таки вирішила скористатися мастер-класом Лана стильне в'язання, посилання я також залишу, чому би ні. І я в'яжу, як вона показує. У мене тут набір фабричний за допомогою додаткової ниточки. Мені дуже подобається саме цей спосіб набору ниточок, саме за допомогою додаткової ниточки. Далі я трохи пров'язала тут чи вісім, чи шість рядків, я вже не пам'ятаю, почала в'язати по візерунку по кругу. По кругу я в'яжу. Я в'яжу спицями номер чотири, це Нітпро спиці. На черв... на такому оранжевому тросику, це середній тросик, він не короткий і не довгий. Резиночку я вив'язувала спицями три з половиною, а тіло почала в'язати спицями чотири міліметри. І я вже скоро буду розділяти на перед і спинку. Скоро я дойду до пройми. Дуже мені, мені також подобається цей процес, ну дуже подобається. Я дивлюся і з задоволенням на те, що в мене виходить. Коли я показувала в своїх покупках ці ниточки, я казала, що планую зв'язати з цих ниточок джемпер з круглою кокеткою. Мені дуже подобається візерунок павліній хвост. Я все ж таки також вив'яжу, це моє бажання, воно залишилось, але от я замічаю так, що щось скажу, якісь свої плани, і буду робити от зовсім, <laughs> зовсім все навпаки. В мене таке є. Чогось мені натрапило це відео, натрапив на очі цей малюнок, цей візерунок, і мені, мені дуже закортілося зв'язати саме таким візерунком. Тож я продовжую вишивати, я продовжую в'язати і буду з вами ділитися своїм рукодільним життям. Маю надію, що вам було зі мною цікаво, що вам були цікаві і мої покупки, і мої процеси вишивки і в'язання. На цьому, дівчатка, я з вами буду прощатися. Бажаю всім всього хорошого, всього доброго і всім пока.